Дякую Creator Network за доступ до нових комплектів, котрі ми сьогодні з вами будемо оглядати. Вчора, 21 серпня, вийшли чергові комплекти від крієйторів кастомного контенту. Перший комплект з мейкапами від Cryptic Sim, надіюсь, правильно зачитала, і другий комплект з об'єктами для гардеробної кімнати від крієйтора Peacemaker. Чесно кажучи, я особисто в шоці, що окремим кітом випустили макіяж. Це дає надію, що коли-небудь ми, певне, побачимо зачіски чи аксесуари просто окремим кітом від крієйторів, які займаються виключно цим. Але разом з тим, я досить скептично ставлюся до цього комплекту з мейком. Побачимо, можливо, після огляду моя думка зміниться. Також нагадую, що в мене на каналі є огляди всіх доповнень кітів, стафпаків, експеншн-паків, які вийшли за останні 2 роки. Або якщо ви хочете подивитися відео виключно про всі 45 кітів, які вийшли до цих двох, в мене теж є окреме відео. Буде посилання до опису чи десь в підкасті зверху. І так, розпочати я хочу саме з кіта з макіяжем. І що я вам скажу? В цілому елементів додано небагато. Ми вже можемо бачити тут 6 тіней, 5 підводок, 3 рум'яни, 8 помад, блисків і навіть 4 грима. Чесно, я не знаю, за що хопитися, що їй робити найперше з макіяжу, але давайте пройдемося для початку хоча б по тіням і подивимося взагалі, як вони виглядають. Тіні, котрі я не буду використовувати, я вже бачу. Можливо, якщо прозорість, не знаю, якось менше робити, не знаю. Далі йдуть ось такі більш тіні для вечірнього макіяжу. Ні, ну деякі прикольні, ось це навіть гарно виглядає насправді. Але в цілому, ну ви, напевне, хто дивитесь мене, летсплеї мої, знаєте, що я досить рідко щось таке використовую. Так, далі знову пішов у нас вечірній макіяж. Вже навіть дивлячись на ці всі макіяжі, я бачу, що я і їх буду <laughs> використовувати дуже рідко. Чесно кажучи, мені так собі виглядає. Можливо, у сімки така форма очей, але ну це теж фігня, якщо макіяж підходить тільки під певну форму очей. Тому, чесно кажучи, я поки хизи. Так, далі ось такий ще макіяж. Знову ж таки, я досить рідко граюся з цими повзунками. Зазвичай те, що я роблю, прибираю, це прозорість прибираю, щоб воно було не таке яскраве, чи насиченість можу поміняти, яскравість. Ну, коротше, зовсім трішки тут рухаю, тому, коротше кажучи, показую, як є. Не знаю поки на рахунок макіяжу, це взагалі більше виглядає як якісь синяки для мене. Так, далі такий макіяж з темними куточками, це досить, з темними кольоровими куточками, по-моєму, досить незвичний макіяж, але, блін. Я точно знаю, що знайдуться люди, котрим цей макіяж підійде і сподобається, того що всі смаки індивідуальні. Зараз я говорю тільки про якісь суто свої вподобання, хоча ось цей варіант цій сімочці прям дуже навіть гарно личить. Мені навіть сподобалося. Далі ще ось такий варіант. Знову ж таки, ну, хизи, ось цей їй личить. Варіант гарно виглядає. Але Бачите, що і як якому сіму підійде. У мене тут є ще інша сімочка, можемо спробувати щось з макіяжу для неї з цих тіней. Можливо, для неї щось от темні якраз ось такі тіні будуть підходити краще. Ось це навіть дуже навіть гарно, але в мене в обох персонажів досить такі навислі повіки, що, напевне, ускладнює нанесення макіяжу. Ось ці теж підходять їй, тобто все буде ще залежати в цілому від кольору шкіри, форми очей персонажа та й в цілому кольору волосся, очей, в принципі, як і завжди. Можливо, ще навіть ось тут ось ці відтінки деякі підійдуть, ось це гарненько, наприклад. Ну, та, власне, є варіанти, які можуть непогано підходити різним персонажам. Переходимо до підводок. Я навіть залишу нашій персонажці. Зараз я поклацаю, вирішу, які ось ці ось тіні хай будуть, щоб ми комбінували вже підводки з хоча б якимись тінями з комплекту. Ось така, не знаю, єгипетська якась, <laughs> наче підводочка. До речі, непоганий варіант. Немає такого в грі, як на мене. Далі ось такий ось варіант, більше, не знаю, готичний, можливо, такий пожорстче. Є ще з кольоровими, прикольно, ось такими вкрапленнями. До речі, так цікаво виглядає. Цікаво, можна буде прикольно комбінувати макіяжі, якщо ви комбінуєте їх, любите їх робити. Це, бачите, не для мене. Тут взагалі щось непонятне. Мені на деякі моменти видається, що всі оці підводки, вони криві. Типу, ось ця точно виглядає так, наче наводилася знизу, гляньте знизу, наче наводилася рукою, яка труситься. Мені принаймні так здається. Може, так задумано, я не знаю. Так, ось ці стрілки. Ось ці стрілки безподобні. Ось ці стрілки — це те, що я точно буду використовувати. Ось це прям вау. Ось це прям для мене. Клас. І далі йде підводка під низ. Знову ж таки, тут більш кольоровіші. Ось ця виглядає більш акуратнішою і гарнішою, як на мене, за деякі попередні варіанти, там, де знизу підводкою зроблено ось це, виглядає нічого. Але оці стрілки — це просто мега-супер-пупер бомба. Далі в нас ідуть рум'яни. Я їх, в принципі, не використовую, тому я навіть не знаю, що вам тут показувати. Знову ж таки, різні варіанти відтіночків, такі рум'яни. Ой, тут з носиком, типу, трішки припудрено. Миленько, миленько. Ось це навіть нічого так виглядає, по-моєму, прикольно. Ці навіть ледь помітні в неї на щічках. Ось це прикольний варіант рум'ян, плюс я знаю, багато хто любить такі почервоніння давати своїм персонажам, можна буде використовувати ці рум'яна. І ще ось такий варіант. Треба ще ось так ось більше глянути. Мені здається, тут більше для вилиць акцент вже робиться. І трішки на носик, мені чомусь здається, що на носик теж трішки є. Може, мені здається, ні, є трішки на носик. Ось тут на кінчик. Коротше, ясно, понятно. Давайте зробимо їй ось такий легкий. Далі помади. Помади дійсно багато. Знаю, чи всі мені сподобаються. Так, це типу з блиском ось така. Дивимося різні варіанти кольорів. Знаєте, ну, типу, о, ось ця гарненька, до речі. Я теж рідко використовую помади, особливо яскраві, але знаєте, що мені здається, що ось цей блиск, він ось тут ось на губі робить, наче природні такі складочки губні. Ось тут ось на нижній губі видно. До речі, якщо знизити якусь прозорість з цих суперяскравих кольорів, може вийти навіть досить непогано, може вийти навіть цікавіше. Ой, ось це прям їй дуже навіть личить. Ще ось так можна зробити. Прикольно. Так, далі йде ось такий варіант, вже, напевне, більше матовий варіант попередньої помади, але тут інші кольори. Блін, оця мені навіть більше подобається. Так, поки що я помадами <laughs> навіть задоволена, плюс-мінус. Може бути. Може бути, навіть щось буду використовувати. Далі йде ось така пожорстче помада. Блін, ось цей колір дуже прикольний. Ось цей теж прикольний. Темні мені не дуже подобаються, але темні вони більше йдуть для темношкірих персонажів, будуть краще. А ось їй підходять більше ось такі ось варіанти. Давайте попробуємо цій сімочці щось, і я їй ще і тіні поміняю від гріха подалі. Так, власне, ось, дивіться, як саме для неї. Їй реально круто з цими темними відтінками. Знову ж таки, все індивідуальненько. Їй круто підходить. Наступне, я б назвала б це вже більше блиском. Прям буквально це, по-моєму, блиск, судячи ще й з кольорів. Це, ну, це реально блиск з легким відтіночком. Блиск для губ. Блін, мені такого не вистачало, насправді. Я імітувала завжди помадою блиском з бази, блиск для губ. Але це виглядає краще. Знаєте, от, типу, по кольорам, якщо подивитися, наче звичайна гігієнічна помада з різними смаками, яка, ну, може, трішечки дає якийсь відтіночок інший. Так, далі йде ось така блискуча помада для вечірнього макіяжу. Теж непогано. Вони в цілому всі досить в однаковому стилі виконані, от якщо отак от поклацати. Тут просто більше блиску по контурам, наприклад, вже йде. Більше, знову ж таки, для вечірнього макіяжу. Ось ця наступна теж вже більше зроблені контури, наприклад, тим же самим олівцем наведені, якщо я розумію. Я не візажистка, тому можете мене в коментарях поправляти. Я знаю, що дехто з вас займається, робить мейки, тому можете мене поправляти. Але мені здається, що тут якраз типу зверху олівцем підведена більша верхня губа. Прикольні теж насправді відтіночки. Знову ж таки, мені здається, що ось ця ось помада сюди Равіні прям теж буде дуже класно підходити. В принципі, так і є, але ця помада в цілому є з ефектом трішки збільшення губ, тому, напевне, найкраще вона буде пасувати персонажам з більш тоншими губами. Далі йде ось така матова помада, знову ж таки, тут Темні більше варіанти, або ось такі, блін, ось цю, якщо зробити ще й нижчу прозорість, вона дуже цій персонажці личить. Ще ось такі варіанти кольорів. І останнє, це вже знову така з блиском більше помада, може й це блиск в цілому. Знову ж таки, темні, світлі, боже, який класний світлий варіант. Це офігезний варіант, насправді. Помади мені навіть дуже сподобались. Мені сподобалися одні стрілки, котрі я тут вибрала. Деякі варіанти тіней, прям декілька сподобалось, але помади мені насправді сподобались практично всі. Практично в кожному варіанті є відтінки, які мені сподобалися. Тому я задоволена. Так, це мені подобається. Напевне, я візьму їй блиск, візьму, і дещо прозорість зменшу, і буде ось такий ось блиск у неї з помад. Далі грими. Я без поняття, що саме тут. А, це типу пудра вибілює. Тут якраз вона наче вибілює зону навколо очей, чи, можливо, це якийсь консилер, мені важко сказати, але виглядає ось так. Ось враховуйте, що на ній ще є трішки рум'яни. Далі намальовані родимки чи ластовиння в різних зонах. Ну, насправді є такий макіяж з родимками і ластовинням. Ще, типу, більше варіантів родимок на обличчя, оце неочікувано. Це, насправді, таке відчуття, що хтось замалював дуже сильно консилером свої синці під очима, і це дуже помітно. <laughs> Який жах. Але, напевно, десь можна застосувати або як, типу, нанесений вечірній якийсь макіяж. Цей доглядова косметика мається на увазі, а не вечірній макіяж. Далі, що оце, я навіть не знаю. Я не бачу. А, все, бачу, де це міняється. Така ось штука схожа є. Це, типу, хайлайтером, напевно, вона це все робить. Є з подарункового святкового набору. Я її часто, насправді, використовую з тих пір, як я її побачила, вона прикольна. І тут теж ось різними цими відтіночками воно додає кольорів. Ну, типу, їй насправді ось таке ось щось більше ходить. Напевне, може ні. Ну, а бачите, воно накладається ще на той макіяж. І це все. Це самий швидкий огляд кіта, який в мене коли-небудь був. Будемо надіятися, я нічого не пропустила. Діліться, звичайно, в коментарях враженнями, як вам косметика. І так, насправді, тут є те, що я буду використовувати, але, чесно кажучи, я навряд чи б купувала б цей кіт. Я не так часто використовую, роблю макіяж своїм персонажам, що я навіть не бачила необхідності завантажувати для себе доп-контент в цю категорію. Тому, скоріш за все, якби я не отримала код, то, напевне, б я б і не купувала цей кіт. Але, тим не менше, я вже бачу деякі об'єкти, там стрілки, деякі тіні, помади. Помади мені навіть справді дуже навіть сподобалися, що я буду справді використовувати. Я ж нагадую, що я буду розігрувати коди на обидва цих комплекти, пізніше розповім умови розіграшу. Ну, але раптом ви вирішили, що хочете їх точно придбати або придбати після розіграшу. Якщо не виграєте, то нагадую за свій код творця, котрий ви можете використати при покупці доповнень для The Sims 4 в EA App. На даний момент знижки він ніякої для вас не несе, але за допомогою нього ви зможете підтримати мене як крієйторку по The Sims. Ви купуєте доповнення, а EA буде мені відсипати трішки кешбеку з кожної покупочки. Ну і, звичайно, дякую всім, хто вже використовував мій код. Я неймовірно за це вдячна і мені дуже приємно. Ну, а тепер ми переходимо до другого комплекту, комплекту для будівництва. Те, що мені цікавіше дещо оглядати. Вже зразу я для вас виставила покриття для стін та підлоги. Покриття для стін – це ось такі ось шпалери. Можете бачити різні пастельні відтіночки. І, чесно кажучи, мені цих шпалер не вистачало, коли я робила будівництво квартири, в яку ми зараз переїхали. Вони б мені пригодилися. Далі є ще ось такі панелі, теж з вставкою таких самих шпалер і дерев'яними ось цими, власне, панелями різного кольору. І одне покриття для підлоги, кам'яне покриття для підлоги, ось так ось виглядає цей камінь. Ось так ось суцільно виглядає. Ну і давайте почнемо по порядочку. Першим йде ось таке ось сидіння, дерев'яне, не дерев'яне. Також майте на увазі, що я оглядаю об'єкти, коли в грі ранок. Тобто кольори, відтінки можуть трішечки відрізнятися в залежності від того, в яку годину дня ви будете грати. Власне, таке ось сидіння. Знову ж таки, дивимося кольори, світліші, темніші, подушечки трошки змінюють свої відтіночки. В цілому прикольно. Далі в нас йде ось така тумбочка. Перший варіант, до речі, йде такий собі м'ятний. Є пастельні кольори, як ви вже могли помітити, і є більш такі яскраві, насичені, я б не сказала, не насичені, не яскраві, а темні і глибокі кольори. Ось цей зелений просто топчик з деревом. Мені, блін, це дуже подобається, того що це прям такі відтінки кольорів, які я люблю, або пастельні, або глибокі. Це прям те, що треба для мене. Ну і окремо, чесно кажучи, я радію, що це, в принципі, гардероб, меблі для гардеробу, тому що мені, чесно кажучи, дещо набридли меблі з мрії декоратора, вони не те, що прям дуже мені подобаються, але вони найкраще пасували для гардеробів, чи меблі зі старшої школи, не кругом ти теж їх можеш застосувати, а ці мені здаються на даний момент більш базовими, напевне. Далі в нас йде настінна тумба, яку я вангую, можна використовувати буде і для кухні. Разом з нею ще йде ось така ось тумба, дуже класно вони між собою поєднуються, знову ж таки різні відтіночки дерева, як і в інших меблях. Тут все те ж саме. Поки що, знову ж таки, поки що мені дуже навіть подобається. Далі йде трішки декору у нас, ось такий ось маленький вазончик, ваза з квітами іде. Вазончика змінюється тільки колір горшечка.
До речі, він якраз, не рахуючи яскравого жовтого, в цілому він підходить під відтінки дерева, котрі є в меблях. І ось такі ось квіти, тут вже міняється також відтінок і квітів в деяких варіантах. Ну, прикольно виглядає, мені подобається. Далі йде ось таке ось гарне, дійсно гарне дзеркало. Тут вже менше свочів, чисто натуральні відтінки дерева або такий більш білий варіант. Далі у нас знову трішки декору. Мені здається, це декор, ось в даному випадку це листи, якась посилочка, декор, який підійде для облаштування вітальні чи якогось передпокою, коли ти з двору заходиш і в тебе така зона невеличка з гардеробом, де ти знімаєш верхній одяг і залишаєш якісь свої речі. Далі ще є окуляри і ключі від машини, яких в Сімсі немає. Четвертому. Ладно, опустимо цей момент. В цілому деталька логічна якраз для такого передпокою, як я сказала, коридору, вітальні. Далі йде взуття. Взуття, яке можна залишити, поставити кеди. До речі, мені подобається, що вони досить такі об'ємні, не такі манюсінькі, як в мрії декоратора, котрі, ну, насправді навіть на ногу сіма не налазять, не налізуть. А ці виглядають більш реалістично. Так, кеди і ось такі ось чоботи. Блін, прикольно. Прикольно, в цілому мені подобається. Хотілося б ще б трішки більше, насправді, варіантів взуття. Саме от, щоб в такому стилі вони були зроблені, воно виглядає краще, ніж, знову ж таки, з тої ж мрії декоратора, як на мене. Далі йде корзина, типу, з всякими штучками, що це там непонятно, якась каша всередині. Напевне, всякі, не знаю, хустинки, чи, можливо, це щось і, типу, для прання, можливо, це корзина з всякими ганчірками для прибирання. Теж може бути, чи кухонними рушничками, чи всякими, знову ж таки, ганчірками для того, щоб взуття протерти. Ну, коротше, щось таке. Щось таке. Далі в нас ось така ось рамочка з, не знаю навіть чим це. Мені здається, що це більше підходить для якогось магазину. Можливо, я неправильно зловила вайб цього кита, і насправді його ще класно використовувати для обставляння якогось шоуруму, бутіка, чогось такого. І от ця табличка якраз на це натякає, що ти приходиш сюди щось, не знаю, поміряти і придбати собі, в принципі. Далі сумочка, нормальна сумочка, просто сумочка, без ніяких помад поряд, дзеркал і ще чогось непонятного, просто сумочка. Різні кольори. Блін, мені подобається. Це те, чого мені не вистачало для гардеробної. Далі в нас де килим. І ви просто гляньте, який він гарний. Великий, гарний килим з цікавим узором. Прикольні кольори. Мені прям подобається. Дивіться, як прикольно. Наступними в нас ідуть вішалки. Дивіться, як вони гарно між собою поєднуються. Прям кайф. Вішалка з капелюхом, шарфом, різні кольори, відповідно, Є тут навіть трішки яскравіші, ніж меблі, я б сказала, а є прям такі, як меблі. Я щось не розумію цей жовтий колір. Він тут хіба... А, він тут теж є, боже, забираю свої слова назад, мене щось поплавило. Такий колір є. І далі ось така ще вішалочка, тут вже міняється теж колір куртки, тут, мені здається, теж колір шарфа мінявся і капелюха відтінок, так і є. То я не зразу уважна. Далі йде ось така ось декорація на стіну з картинами і вазончиками. Це типу як поличка вже зразу з декораціями. В цілому прикольно і, типу, напевно, ця штучка допоможе просто заповнити пустоту, де її хочеться заповнити. Але не знаю, наскільки я особисто часто буду це використовувати. Звичайно, є світильник один. Тільки ось таке ось бра, такий ось світильничок, різні пастельні або більш такі глибокі трішки відтіночки. В цілому прикольно виглядає, має прикольно вписуватися. Далі маємо ще одну шафу. Хай буде, мені подобається, як воно все гарненько впритик стикується, до чого ти це не поставиш. Знову ж таки, різні відтіночки, як і решта меблів в цілому. Далі йдуть дві останні теж шафи гардеробних, ось така висока з полицями і ось така шафа закрита. Та я паралельно трішки оформлюю цю умовну гардеробну. По кольорам, відповідно, всі такі ж самі відтіночки, нічого, в принципі, особливого, тому сильно клацати не буду. Давайте я зараз трішечки згрупуюся і якось краще це все облаштую, щоб показати вам приблизний варіант, як я на скору руку це можу облаштувати. Поки облаштовую, помітила, що ось ці навісні тумби не мають таких різних варіацій, як кухонні навісні тумби, тому з ними так не пограєшся в куточках, як з тими. Ну і, власне, ось з використанням тільки цього кіта у мене вийшло щось ось таке. Мені не дуже подобається, що ці всі тумбочки ніяк особливо не стикуються на куточках, можна ось так ось підмутитися через чіт, але все рівно виглядати воно буде так собі. З іншої сторони, вони всі класно дуже стикуються на прямих стінах між собою. Мені дуже сподобалося, якось тут під тумбочку вішалки підлаштувалися, і це було зроблено без чіт-коду Move Object, воно просто саме так стало нормально, без всяких танців з бубном. Під лавочку кеди це я вже щитом поставила, якщо що, а все решта розміщене вже без щита. Ну, ще взуття ось це сюди запхнула теж щитом. Сумочку можна на різні варіанти поличок десь тицнути, щось вона на середню не хоче ставитися, але ну тим не менше виглядає прикольно. Напевне, ще окремо варто додати, що ось ця шафа, ось ця шафа і ця шафа є гардеробами. Будуть працювати як звичайні гардероби. Ось ці тумбочки є звичайними полицями в категорії полиць. Ось ця тумбочка є просто приставним оцим кутовим столиком тумбочкою.
Що, в принципі, логічно. Вазони в вазонах, ось ці вішалки і ось це настінні декорації, що логічно, і всякі дрібнички є, в принципі, в безладі і дрібничках. Ну, за світло і дзеркало, я думаю, і килим немає сенсу розповідати. От цей кіт, якби мене запитали, чи купила б я його, я б купила. Мені насправді він навіть дуже подобається. Він приємний візуально, можна трішки погратися, по-різному все розташувати. Він продуманий так, що це все класно поєднується між собою. Тому як людина, яка не використовує доп-контент, і, в принципі, ніколи не використовувала доп-контент для будівництва, я задоволена. Ну, а ви обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. І на цьому в мене все. Раптом я щось пропустила, але начебто нічого не пропустила. Ви завжди можете мені написати про це в коментарях, за що я завжди вдячна. Ну і, звичайно, діліться своїми враженнями в коментарях, який кіт сподобався, який ні, який би придбали, який ні, і що взагалі про це думаєте. Ну і, звичайно, серед коментарів під відео від 9 слів по темі відео, там відповісте на питання, які я, в принципі, задавала, скажете свою думку, я розіграю коди на кожен з цих кітів. Тобто два коди розігруються: один на один кіт, другий на другий кіт. Рандомним чином серед коментарів я оберу переможців в понеділок, 22 серпня, і передам вам ці коди. Коди працюють в EA App в будь-якому регіоні світу. Неважливо, звідки ви, головне, щоб у вас був EA App і ліцензійна гра. На цьому дякую вам за перегляд, окремо дякую спонсорам каналу за підтримку гривнею. Раптом ви хочете долучитися до них та отримувати ексклюзивний спонсорський контент, зробити це можна за посиланням в описі до відео або на кнопочку спонсорувати. На цьому всім па-па, бережіть себе і скоро побачимось!